Ну що, друзі, всім гарного дня. Це Польща, Kaufland. І зараз ми зробимо закупи. Покажу вам ціни, які в Польщі на 2025 рік, як піднялися. Так що не переключайтеся, з вас лайк, підписочка, ставте колокольчик, щоб не пропустити відео. Для мене це приємно, а для вас безкоштовно. Дякую. Перед початком закупів ми завжди беремо корзиночку, є у мене така злота. Все. І шуруємо, ребята. Ну, ось такі ціни на помідор малиновий. 5,99, так вообще 15 злотих, а зараз такий помідорчик 15 злотих. Ой, 5 злотих, сорі. Ребята, 15 стоїть. Зараз 5. Зараз ми його візьмемо. Так, ребята, ось де картошечка. Картошечка молода, картошечка у сетках. Ну, ми йдемо по цибулю. Цибуля у нас по 4,49, ребята. 4,49. А яка у вас ціна? Напишіть мені в коментах, який город. Добре, я буду зараз вибирати, бо ніяк однією рукою. І пройдемося. Перчики болгарські 16 злотих. О, моє любиме. Печарочка у пачках. XL 7 злотих. За кілограм 9,99, 6. А тут по пів кіла. То есть 200 грамм гратиса. Взять, не взять, можно взять. Капуста молода. 3 злотих. Така капуста молода, 3 злотих. О, 1 плюс 1 редиска. Редиска по злоті 49. То візьмемо два таких пучечка. Любителям мучного 2,49 хліб. Беремо хлібчик 2,49. Можемо пробігтись ось де по тортикам. О, дивіться, фісташкові часточка, дивіться, 5,49, 2,69. Ну, це за 100 грам усі ціни. За 100 грам. Ви, ребята, пишіть, що вас інтересує. Ось для чіпси, різні води, ціни. Дитячі ось чіпси. Я їх в дитинстві любив. 9,39, ребята. Хлопья разные, 3,75, 3,75. Пожалуйста, ви напишіть, що вас інтересує, і я следующее відео вам сделаю. Формат відео, який вам треба. Головне, ось пиво по 3,99. За 2, за 4 штуки, 11,96.
А ми шукаємо воду, ребята. Пепсі не інтересує нас. Кстати, Доктор Пеппер 4,49 за літрову баночку. Przepraszam.
Za momencik, zobaczę lodówkę. Tak?
Так, ребятка. Вода 2,19. А моєї води нема. А, ні, є вода моя. Моя вода по... Блядь, моя вода аж по 2,65. 2,65. Блін, так як у мене води взагалі немає, то я її беру. О, аварія. Хто буде брати по одному, той візьме. Конфуз вийшов. <laughs> Ну, буває, ребята, буває. <laughs> Так, ідемо далі, йдемо на м'ясний відділ. Не переключаємося далі. Відео буде недовго, постараюсь вам все монтувати в кратчайші сроки. Так що з вами будущий мільйонер Артемка, так що йдемо до мільйона підписок, ребята. Так, медленно, но уверенно йдемо. Ах, колгейти возьмемо. Медленно, но уверенно йдемо до мільйона, ребята. Моя опять скаже, що ти взяв саме дешеве, бля. Тебе не можна відпускати самого. Ну нічого, ребята. Медленно, но уверенно йдемо до мільйона. О, кстати, ось піца. Я завжди беру ці піци, дивіться, по 7 злотих. Офігенно. Коротше, це таке на вечір, на перекус для холостяка, то що треба. Взяв, з'їв і забув, з пивом іще. А як купиш дві, поняли? Купиш дві, то по 6,99, а так по 10 злотих. Ага. <clears throat> Є усі люди. Так, нам на м'ясо. Зараз пробіжимося по м'ясам. Так, що у нас по м'яскам? Бочі. Сири. А каркука? Каркука по 24. А каркука, ребята, 25 злотих. 25 злотих. Ну, мы берем. Мы не останавливаемся. Моченый шашлык, пожалуйста. 21, 22 злотих. Так, і dziękuję bardzo. Так і ми беремо два кусочка м'яса на 2,5 кіла. Їдемо далі, ребята.
Пройдемося по кетчупи, майонези. Що вас більше інтересує? Кетчупи, майонези. Ціни такі на маленькі, 8,79. Велика банка 700 мл, 15 злотих. Ну і дивимось, різні соусики, тири-пири. Ребята, ну що, мільйонер з вами, 4,75. Ну, такі соуси маленькі, чесникові, різні до кебабів, чилі, мілі, манго, сладкі до барбекюшка, Хейнс. О, це ми такі беремо на бургери 6,99. Ну що ви, майонез, да? Майонез, той, що ми беремо, велика, 700 мл баночка, 15 злотих, 300 чи 400 мл 8,79. Ну, трошки подешевле буде 8,99. Ну, і трошки подешевле. Ну, а ось уже 700 мл, 720, 10,99. Ну, 11 злотих. Цей теж ось дешевий. Майонез XXL 12,19. Типа по кетчупам у нас лагодні, не лагодні. Ну, дивіться самі, які у вас тут ціни устроюють, які у вас, переводьте там 9,99, 10 злотих. Ну, це більш пачка. Є ось на акції, є здоровий лагідний. В мене є такий, то мені не треба. 9,99 зараз. Топова ціна. Соус це класний, барбекюшка. Барбекю, дивіться. Дорогий, ну кльовий. А тут така всяка хінська їда. Все, ребята, їдемо далі. Може, по консервам пройдемось. Ось де паштетики, їбо. Любите, да, паштетики? Куріні, індичі. Це тушоночка, кстати, оце хороша тушонка. Жиру в ній скоко, просто це даже, мабуть, шкварки. А, це смалець. Ага. Мільйонер чуть вас не накормив. Сардинки. Оселедець з помідором. Хорошо. Я люблю ось макрелі. Макрелі із острим перцем в соусі. На остро смак. Макрелі, ось де різні. Ну, коротше, ви поняли. Тут ціни такі коливаються від 10, 11, 10, 12. Це саме дешеві 6,79 такі макрелі. А це я не знаю, що це за риба. 5,99. Корж якийсь, корж. Салатка. А, це салатка рибна. Понятно.
Короче, їдемо далі, треба нам знайти туалетну бумажку ще, щоб все це діло після цього закріпити, так сказати, рукопожаттям. 17, та, беремо. Все, готово. Не дивимося на ціну навіть. Да, та такий от же закуп зроблений мною. Підходимо вже на касу. Зараз подытожимо всі фінанси, романси і покажу в відео в конце результат, ціну, скільки все вийшло. Не забуваємо на касі ще в магазинах зважувати ворочок одноразовий. Варживе овоці нам варживе. Шукаємо помідор, помідор меншистий. Цей 5,99, він наш. Дивимося, перевіряємо, 5,99. Єсть. На 9,56. 2 кіла почти, півтора. Все, йдемо. І знову не забуваємо переважувати варживе, цибулька. Що, оце все добро вийшло на 144 злотих 66 центів. Польських центів. Дивіться, коротше. Зараз все пакуємося. А ви зараз спросите мене, що в мене робить велосипед в багажнику. А це я вам розкажу, як ви підпишетесь, поставите колокольчик і не пропустите відео. Обязательно вам розкажу, що тут робить електровелосипед. Все, у мене вже все готово до шашликів. Будемо зараз перегружатися. Давайте, ребята, не переключаємося, ставимо лайки, колокольчики. Ну що, ребятки, и по феерическому закончению. Офигеть, пятница 13, <laughs> ребята, пятница 13. Так что, ребята, подписывайтесь, колокольчики, лайки. Можете даже дизлайки, комментарий. Вот, буду вам все докладно тут розказувати. Як що, як передвигатися. Документи, кстати, розкажу вам, як делать, що нужно для документів, советы. Не нужно буде комусь переплачувати, вам достаточно буде поставити мені лайк, колокольчик, подивитися відео. Вот. І мені це буде від вас така благодарність, ребята. Так що все, всім спасибо, буду об'ясняти вам. До новых встреч.